Доброго дня, шановні друзі, шановні учасники програми Європейського Союзу Erasmus плюс, зокрема напряму Жан Моне. В сьогоднішньому відео я сьогодні розкажу вам про основні особливості участі у напрямі Жан Моне для потенційних учасників цієї програми і конкурсу взагалі. А потім продемонструю на екрані також інформацію, яка розміщена на сайті Національного Erasmus Plus Офісу в Україні за цим напрямом. Спочатку познайомимося, мене звати Петро Крайнік, я є проєктним менеджером за напрямом Жан Моне в Україні, в Національному Erasmus Plus Офісі в Україні. Напрям Жан Моне, які є можливості для України? Насамперед ми маємо зрозуміти місце напряму Жан Моне у програмі Європейського Союзу Erasmus плюс. Програма Європейського Союзу Erasmus плюс надає дуже багато можливостей для всього світу, і в тому числі для України. У різних, ці можливості себе реалізувати є в різних сферах: в освіті, професійній підготовці, питаннях молоді і спорту, питаннях мобільності за ключовими напрямами К один, К два – це співпраця між організаціями та інституціями, К три – підтримка реформ, і окремим напрямом йде напрям Жан Моне. Для України він стосується насамперед сфери вища освіта. Міжнародний вимір програми Європейського Союзу Erasmus плюс двадцять двадцять один двадцять двадцять сім відкритий для всього світу. І в цій програмі, зокрема в напрямі Жан Моне, можуть брати участь держави-члени Європейського Союзу та треті країни, асоційовані до програми Erasmus плюс, в них є одні можливості, і треті країни не асоційовані до програми Erasmus плюс, колишня назва партнери програми Європейського Союзу Erasmus плюс, для них є інші можливості в межах цієї програми. Держави-члени Європейського Союзу – це двадцять сім країн, та треті країни, які асоціювалися до програми, це шість країн, зокрема Ісландія, Ліхтенштейн, Норвегія, Північна Македонія, Сербія і Туреччина. А Україна відноситься до регіону два Східного партнерства, до третіх країн не асоційованих до програми. Треті країни не асоційовані до програми Європейського Союзу Erasmus плюс поділені на чотирнадцять регіонів. Україна, як я вже сказав, знаходиться у регіоні два Східне партнерство. Що собою уявляє напрям Жан Моне?
Напрям Жан Моне – це сприяння у досконалості викладаннях і дослідженнях, це підтримка європейськ-, це підтримка європейськ-, вивчення європейських студій, вивчення європейського досвіду для українських університетів, для науковців та представників цих університетів для сфери вищої освіти, які можуть розвивати свій потенціал як в викладаннях, так і в дослідженнях, а також зможуть краще вивчити Європу в її внутрішньому і зовнішньому вимірі і зможуть поширити інформацію, набутий досвід про роль Європейського Союзу в глобалізованому світі, про досвід Європейського Союзу в тій чи іншій сфері діяльності людини і будуть сприяти активному європейському громадянству та міжкультурному діалогу. Основними цілями напряму Жан Моне є підтримка університетів у викладанні і дослідженні, відпрацювання тих можливостей, які дають практичні кроки до спілкування між академічним світом та суспільством, включаючи і політиків на різних рівнях, представників засобів масової інформації, представників громадянського суспільства та представників різних рівнів освіти, і допомагають якраз як вивчати набутий досвід Європейського Союзу, так і генерувати нові знання та уявлення про політику Європейського Союзу, про його роль в Європі та глобалізованому світі, а також допомагають поширити знання про Європейський Союз в найширших колах розвитку суспільства і виходити за межі спеціалізованої аудиторії, а наближати знання і досвід Європейського Союзу до громадськості, до простої людини. Є кілька типів проєктів, які підтримуються для України. Це проєкти з викладання і досліджень, які діляться на три типи проєктів: модуль Жан Моне, кафедра Жан Моне і Центр досконалості Жан Моне, а також стратегічні дебати Жан Моне. Це мережі Жан Моне у вищій освіті. Ці чотири типи проєктів доступні для України. Загальними особливостями напряму Жан Моне є ті, що е, це централізований конкурс, тобто координується Європейським виконавчим агентством з питань освіти та культури І Сі Ей. Кожен е, проєкт триває, кожен тип проєкту триває три роки.
І заявка подається онлайн до Європейського виконавчого агентства з питань освіти і культури E C A через портал Funding and Tender Opportunities. Проектна заявка подається під час проголошеного конкурсу і триває до дедлайну сімнадцятої години за брюссельським часом. Для прикладу, дедлайн конкурсу двадцять двадцять три, який вже відбувся, тривав до чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Тепер ми трішки зупинимося на проекти з викладання і досліджень, що вони собою уявляють. І так, модуль Жан Моне. Модуль Жан Моне – це програма викладання, курс в сфері студії Європейського Союзу. Це може бути один курс, може бути кілька курсів, об'єднані однією тематикою. Це може бути інтенсивний курс, літні курси, літні школи і тому подібне. Модуль Жан Моне за технічними вимогами має викладати щонайменше сорок годин викладання на навчальний рік у закладі вищої освіти, який подає заявку і буде імплементувати проект в разі успішної заявки. Максимальний розмір гранту тридцять тисяч євро, і він складає лише сімдесят п'ять відсотків чи майже сімдесят п'ять відсотків бюджету проекту. А решта двадцять п'ять відсотків – це співфінансування від університету виконавця, від того університету, який подає заявку. Кафедра Жан Моне дуже схожий тип проекту з попереднім, з модулем Жан Моне, тільки він має особливість в тому, що цей проект може реалізовувати як один викладач, який є керівником проекту, і він має читати мінімум дев'яносто годин викладання на навчальний рік. Може також викладати його, реалізовувати такий проект може із, з командою. Тобто координатор проекту, який буде реалізовувати проект кафедра Жан Моне, може мати команду, але може і реалізовувати її самостійно. Максимальний розмір гранту п'ятдесят тисяч євро. Він складає так само сімдесят п'ять відсотків від бюджету, двадцять п'ять відсотків – це співфінансування від університету виконавця. Центр досконалості Жан Моне. Це вже більш потужний проєкт, тип проєкту, і він насамперед включає в себе чи уявляє собою такий хаб експертів, досвідчених у вивченні знань з питань Європейського Союзу, вивченні європейських студій, які можуть не тільки здійснити викладання і дослідження, а також можуть і надавати експертизу в межах проєкту та організовувати діалог з широкою громадськістю. Максимальний розмір гранту сто тисяч євро.
І цей грант складає максимум вісімдесят відсотків від передбаченого бюджету, визначеного після оцінки заяв. Співфінансування університету виконавця виходить тоді орієнтовно двадцять відсотків. Особливостями викладання проєктів Жан, особливості проєктів Жан Моне з викладання та досліджень є те, що години викладання – це тільки години прямого контакту. Тобто вони за формою можуть бути різні, це можуть бути і лекції, семінари, можуть бути заняття наставницькі, можуть бути лабораторні заняття. Ці заняття можуть бути в дистанційному форматі, і в очному форматі, і в змішаному форматі, так званий blended format. Але вони обов'язково мають мати аудиторію перед собою. Якщо в дистанційному форматі, то відповідно, коли виступає викладач, то за межами екрану знаходиться в цей час викладання. Тобто тільки такі години викладання рахуються. Не рахуються ніякі, скажімо, консультації індивідуальні чи будь-які індивідуальні активності з окремим учасником. Також для модулів є прийнятні літні курси, тобто літні інтенсивні курси чи літні школи, наприклад. Вимоги до партнерства є одні, тобто чітко в програмі, чітко в керівництві до програми Erasmus Plus Program Guide написано, що заявку подає лише один заклад вищої освіти, заснований в державі-члені Європейського Союзу, третій країні асоційованій до програми або третій країні не асоційованій до програми, до якої ми відносимося, Україна. Фізичні особи не можуть подавати заявку безпосередньо на грант. Тут виникає питання, наприклад, якщо кафедру Жан Моне може реалізовувати один викладач, то як він подає заявку? Заявка подається від університету. І е, за виграну заявку, за успішну заявку, за реалізацію проєкту несе відповідальність не тільки команда проєкту, не тільки професор кафедри Жан Моне, а й е, відповідно керівництво університету і університет як виконавець цього проєкту. У будь-якому закладі вищої освіти, що бере участь у програмі, може підтримуватися лише один центр досконалості Жан Моне. Тобто, якщо у вас вже є центр досконалості Жан Моне, на ще один подаватися ви у період дії цього проєкту не можна. Щодо фінансування. Фінансування здійснюється за моделлю фіксованої ставки lump sum. Такий підхід якраз дозволяє зосередитись більше на результатах, на ефективному використанні наданих ресурсів, ефективному використанні коштів. Кошти можуть покривати витрати як на персонал, на проїзд, проживання різних експертів, також на витрати на обладнання. Субпідряд, субпідряд для модулів і кафедр не застосовується, тільки для центрів досконалості і мереж. А також інші витрати які мають покрити всі активності в межах діяльності проєкту. Для центрів досконалості та мереж вищої освіти особливості є те, що розмір фіксованої ставки визначається після оцінки для кожного гранту окремо. Тобто ця сума, наприклад, якщо ви подали заявку на сто двадцять тисяч євро, із них максимально вісімдесят відсотків буде, буде покриватися грантом Європейського Союзу, то ця сума може бути переоцінена і зменшена комісією з відбору, і тоді, відповідно, буде грант Європейського Союзу, скажімо, вісімдесят чи дев'яносто тисяч євро. Стратегічні дебати Жан Моне – це для України і для третіх країн асоційованої до програми відкриті мережі Жан Моне у вищій освіті. В конкурсі, як правило, в одному конкурсі підтримуються дві мережі з питань зовнішньої політики Європейського Союзу. І е, подавати, звичайно, заявок можна е, багато різних, але буде підтримано лише е, два проекти, тобто дві мережі з питань зовнішньої політики Європейського Союзу. Основна мета такої мережі – це зібрати, е, зібрати інформацію, поділитися, обговоритися, е, обговорити з партнерами результати цієї інформації, результати досліджень, змісти курсів, напрацьованого матеріалу, розробки навчальних матеріалів, розробки курсів, проведення дослідження, публікації статей і тому подібне. Така мережа, кожна мережа створює інструмент, який дозволяє ділитися такими наробками. Тобто це може бути певна платформа, це може бути форум та інші види, де можна коментувати опубліковані матеріали. Максимальний розмір гранту складає мільйон двісті тисяч євро, і ця сума обмежена максимум вісімдесят відсотків. Тобто для того, щоб отримати мільйон двісті тисяч євро, то відповідна сума з заявкою має бути збільшена ще на двадцять відсотків, оскільки від тієї суми, якщо буде в бюджеті проєкту заявлено мільйон двісті тисяч євро, то від цієї суми буде фінансовано лише вісімдесят відсотків. Особливості мережі є те, що вона вже вимагає партнерства. Мінімум дванадцять закладів вищої освіти, серед яких щонайменше шість учасників з третіх країн, не асоційовані до програми, мають бути у відповідному партнерстві і подавати заявку. Заявка подається координатором, який має бути заснований в країні Європейського Союзу або третій країні-членів Європейського Союзу або в третій країні, асоційованій до програми. Тобто Україна, як третя країна не асоційована до програми, може виступати партнером у такому типу проєкту, але не може бути координатором і, відповідно, не може подавати заяву. Які необхідно зробити перші кроки для того, щоб започаткувати подібний проєкт? Насамперед необхідно створити ініціативну групу, так сказати, проєкт, команду проєкту, яка буде розробляти основну ідею і, відповідно, буде ініціювати подання заявки на конкурс. Звичайно, потрібно зібрати інформацію, які є можливості, наприклад, різні інформаційні заходи, які проводить Національний Erasmus Plus Офіс в Україні, також доступний сайт НЕО в Україні для вас, сайти інших проєктів, консультації з проєкт, координаторами поточних проєктів в Україні і за кордоном. Ви можете подивитися, які вже проєкти реалізуються в вашому університеті, ознайомитися з матеріалами конкурсів програми Європейського Союзу Erasmus плюс, які допомагають підготувати таку заявку, здійснити аналіз потреб як вашої кафедри, так і факультету, так і закладу вашого вищої освіти в цілому, оцінити свої інституційні ресурси та спроможності команди для того, щоб така заявка була успішною. Обговорити ідеї всередині команди майбутнього проєкту, обговорити ці ідеї з керівництвом кафедри, факультету, оскільки проєкт буде реалізовуватися і викладання і дослідження будуть проводитися у вашому відповідному підрозділі на кафедрі, на факультеті, університеті. Тому необхідно забезпечити горизонтальну співпрацю між різними підрозділами і отримати підтримку від керівництва університету для е, успішної заявки та успішної реалізації проєкту Жан Моне в подальшому. Якщо є необхідність долучити до е, заявки та до співпраці в майбутньому проєкті інших експертів, як національних, так і зарубіжних, долучити викладачів е, з університетів партнерів як в Україні, так і за кордоном. Які кроки необхідно зробити для участі в конкурсі? Насамперед, якщо е, викладач, який буде подавати від імені команди заявку, не має аккаунту, то необхідно створити аккаунт, логін Європейського Союзу і зареєструватися на порталі учасника. Також переглянути, знайти напрям Жан Моне, вибрати тип проєкту Жан Моне і розпочати процедуру подання.
Готувати заявку, заявка готується в системі. Якщо раптом організація, тобто заклад вищої освіти, ваш університет не зареєстрований, є абсолютним новачком і ніколи не брав участі в програмі Європейського Союзу Erasmus плюс, то необхідно зареєструвати. Це маєте звернутися до відділу міжнародної співпраці вашого університету, щоб уточнити, чи ваш заклад зареєстрований, чи має ПІК номер відповідно. І якщо ні, то допомогою працівників відділу міжнародної співпраці зареєструвати профіль вашого університету. І, відповідно, далі підготувати і подати заявку на конкурс через інтернет-ресурси порталу, заповнивши відповідно до типу проєкту всі шаблони, які потрібно, електронний пакет, частину А, частину Б з їхніми додатками. Є відповідні інструкції, і ви можете з ними ознайомитися, як потрібно підготувати та подати технічну заявку на конкурс. Успішність заявки залежить насамперед від е, того, наскільки е, у вашій заявці покажете наявність стратегії розвитку вашого університету, міжнародної, е, положення про міжнародну діяльність, е, по е, інші стратегічні документи, які будуть, як вони будуть е, стосуватися результатів е, вашого проєкту. Е, також, е, як ви сумієте побачити ваш проєкт в цілому, як ви узгодите цілі і завдання, досягнення цільових груп, комунікація з цільовими групами, визначення таких цільових груп і е, очікувані результати, очікуваний вплив, все це е, має е, мати чіткі зв'язки у вашому проєкті. Звичайно, велику роль відіграє професійна якість учасників проєкту, добре підібрана робоча група за тематикою проєкту, викладачі, які можуть показати у проєкті зазначеній тематиці свої сильні сторони. Ну і, звичайно, важлива підтримка керівництва на всіх етапах, як підготовки та подання заявки, також успішної реалізації проєкту. Горизонтальна співпраця є надзвичайно важливою для подання заявки та реалізації проєкту. В даному випадку ви маєте комунікувати з міжнародним офісом, з викладачами, з бухгалтерією, з ай ті-підрозділами вашого університету, для того, щоб координувати ваші зусилля, ефективно розподілити ресурси, уникнути дублювання, якщо вже є подібні проекти у вашому університеті. І, звичайно, якщо такі проекти є, зазначити у вашій заявці, яким чином буде забезпечена синергія з такими проектами або з іншими проектами в Україні, які стосуються вашої тематики, як ви будете обмінюватись досвідом, рекомендаціями, як ви будете створювати додаткову вартість вашого проекту. Основними ресурсами для вас, звичайно, є портал Європейської комісії програми Європейського Союзу Erasmus плюс, також е, керівництво до програми Erasmus Plus Program Guide, матеріали конкурсів, які будуть оголошуватися, платформа Європейського Союзу, відповідно, ну і основний е, портал для вас – це Funding and Tender Opportunities Portal, е, де ви будете як обирати тип проєкту, так і готувати заявку в системі, заповнювати шаблони, прикріплювати їх і подавати онлайн на конкурс заявку за вашим типом проєкту в межах напряму Жан Моне. Корисними джерелами для вас, звичайно, можуть бути платформа результатів проєктів Європейського Союзу, де ви можете подивитися, які проєкти вже реалізуються, які ідеї є успішними, уникнути дублювання, можливо, поширити і поглибити інформацію у вашому проєкті в тій чи іншій сфері, а також використовувати ресурси як програми Європейського Союзу Erasmus плюс, так і інформацію, розміщену на веб-сайті Національного Erasmus Plus Офісу в Україні. Детальне відео та презентація щодо участі в конкурсі за напрямом Жан Моне є на сайті Національного Erasmus Plus Офісу в Україні, і ми зараз далі побачимо, де вони знаходяться. Вийти на сайт дуже просто, написали Національний Erasmus Plus Офіс в Україні, і в пошуках зразу з'явиться сторінка, ви зайдете на нашу сторінку відповідно. Дивитесь сфери діяльності і шукаєте Жан Моне. На, напрям Жан Моне, на, інформація про цей напрям на сайті Національного Erasmus Plus Офісу відкриває вам деталі по типу проєкту, модулі, кафедри, центри досконалості, мережі, а також е, дає інформацію про реалізацію проєктів для виконавців проєктів Жан Моне е, періоду двадцять двадцять один — двадцять двадцять сім і виконавцям діючих проєктів Жан Моне двадцять чотирнадцять — двадцять двадцять, які ще реалізуються в Україні. Коли ви натискаєте на розділ модулі, бачите коротку інформацію про тип проєкту модуль і активні посилання на портал Funding and Tender Opportunities. Те саме стосується кафедр, центрів досконалості і мереж. Важливо, важливо пам'ятати, коли ви виграєте е, проєкт, то у вас є можливості е, подивитися рекомендації, як реалізовувати такі проекти. Методичні рекомендації для е, виконавців проєктів Жан Моне, розділ державної реєстрації проєктів Жан Моне, оскільки діючі проєкти мають бути зареєстровані в секретаріаті Кабінету міністрів України відповідно до постанови сто п'ятдесят три Кабінету міністрів України. Питання звітності, карток моніторингу, закупівлі обладнання та інша інформація є у нас на сайті. Але що ще важлива інформація є е, та, що ви можете при підготовці вашої заявки подивитися у базу проєктів і побачити, як, е, які проєкти вже реалізуються в Україні. Побачити участь України в конкурсах програми Європейського Союзу Erasmus плюс. Результати конкурсів побачити двадцять один двадцять два, які вже е, відбулися в Україні. А також е, побачити е, іншу важливу інформацію, яка стосується участі в Україні у програмі Європейського Союзу Erasmus плюс. Бачите, є коротка інформація про е, проекти, які реалізуються в Україні. База проєктів Жан Моне є, де ви зможете подивитися інформацію про те, які проекти вже реалізовувалися в Україні, які є успішними, подивитися, які ідеї були успішними. І таким чином ви зможете якраз уникнути дублювання, а також побачити, які ідеї з вашого боку є новими, а які потрібно, можливо, розглянути з інших аспектів і подати заявку, щоб вона була успішна. Я бажаю успішно подати ваші заявки, виграти такі проекти і е, впевнений, що е, ви набудете неоцінений досвід у поданні е, заявок на конкурс за напрямом Жан Моне і використайте ті можливості, які надає програма Європейського Союзу Erasmus плюс. Дякую за увагу.